Поезія Тараса Шевченка звучить у багатьох куточках світу. Сьогодні тут, у Глазго, молоді українці декламують його вірші, вкладаючи в них свою душу. Кожен рядок Тарасової поезії – нагадування про силу духу та любов до рідної землі.
Та не однаково мені, як Україну злії люди сидять в лукавнім вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи шкодувала, Івана, сина годувати.
Кожне слово відлунює в серці, надихаючи і спонукаючи до роздумів.
Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину.
Дитячі голоси, що читають Шевченка, це майбутнє української нації.
Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Цей конкурс – справжній приклад живого зв'язку поколінь.
Поховайте та вставайте, кайдани роздіти, і вражою кров'ю волю окропіте. І мене в світі великій, пісні вольній новій, не забудьте пом'янути незлих таким словом.
Культура – це свого роду міст між поколіннями. Сьогодні ми не просто слухаємо вірші, а бачимо, як молодь відкриває для себе силу українського слова. Вони виступають своєрідними дипломатами у цій сфері. Ця можливість розвивати аналітичне мислення, емоційний інтелект та зв'язок з рідною культурою.
Ми підтримуємо такі ініціативи, адже вони допомагають дітям не тільки вдосконалювати мову, вчитися виступати перед аудиторією, але й пишатися своєю культурою.
Поезія для українців в діаспорі має надзвичайно велике значення, адже знаємо, що декілька творів Шевченко писав саме на засланні. Це не була діаспора в сучасному значенні, але це була чужина. Наприклад, «Сон, світи тихий, світи ясний», «Марія» чи інші. І коли ми збираємося разом, воно нас єднає як в національному характері, так і в духовному. Адже поезія Шевченка, особливо та, яка написана була на чужині, вона виявляла тугу за рідною землею, а також з вірою у світле її майбутнє.
Шевченко, він не тільки поет, з яким порівнюють Україну, а це ще людина, яка боролася за свободу України. І це для нас дуже важливо.
Я обрав цей вірш, тому що цей вірш характеризує нашу Україну в ті часи, і Є смисл цього вірша про наші проблеми, які можуть бути в нашому житті, і деякі рішення, які можуть бути в цих проблемах.
Я обрав цей вірш, тому що він про нашу історію. Я хочу, щоб люди пам'ятали її.
Це була не тільки нагода виступити, але й подружитися з людьми, що люблять поезію.
Сьогодні відбулося дуже гарне свято, свято поезії і свято України. Сама ідея організувати конкурс Шевченка була для того, щоб об'єднати українців з Глазго у одну дружну спільноту цього вечора.
Кожен, хто сьогодні вийшов на сцену, вже переможець. Усі учасники конкурсу великі молодці. Ми бажаємо вам нових звершень, натхнення та віри у власні сили. Нехай Тарасове слово надихає вас на нові досягнення, буде джерелом мудрості у важливих життєвих рішеннях і опорою під час пошуків власного шляху.